Вибите скло, пошкоджений метал, частково чи повністю згоріла. Саме такими зачасту стають автівки після російських атак. Зафіксувати злочин – ось перший крок на шляху до відшкодування збитків.
Перше, найосновне – це реєстрація, скажімо так, події в страховій компанії, звернення в поліцію і, звичайно, за можливістю фотофіксація, відеофіксація з подальшою передачею вже цих матеріалів в страхову компанію.
Після фіксації пошкоджень варто дотримуватися найголовнішої умови – не ремонтувати автівку, аби експерт вашої страхової провів правильну оцінку ремонту. Таке пошкодження у страхових компаніях кваліфікується як військовий ризик, та простий поліс військові ризики не передбачає.
Він, як правило, купується в парі з звичайним каско, але можна купити і його як окремий продукт. Дуже важливо відмітити, які ризики страхова компанія покриває по договору каско за воєнними ризиками. Це падіння ракети або шахеди, або їхніх уламків, вибухові або звукові хвилі, і наїзд воєнної техніки.
Окрім автомобілів, люди активно цікавляться і страховим захистом квартир та будинків. Тож за пошкоджене шахедом, ракетою, уламками або вибуховою хвилею помешкання можна отримати компенсацію, обравши свій ліміт.
Є певні, скажімо так, умови, є страхові суми, які може собі людина обрати на свій власний розсуд. А відтак ми маємо одне єдине обмеження, завжди ми маємо обмеження по ліміту. Тобто, наприклад, якщо це стосується там квартири чи будинку, ми маємо обмеження по ліміту, це максимальна сума страхового відшкодування не більше 2 мільйонів гривень.
Зараз за послугами щодо страхування від воєнних ризиків найчастіше звертаються підприємства.
Що воєнні ризики взагалі виключені програми воєнних ризиків і по областям, на жаль, ми не зможемо, які має людина для того, щоб убезпечити своє майно.
Та якщо спробувати відшкодувати житло або будівлю можна через державну програму «єВідновлення», то компенсація пошкоджень автомобілів державою поки що неможлива.